Вітаю! Всіх вітаю на каналі Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Мирного всім неба, доброго вам часу доби, доброго вам здоров'я, добрих вістей, всього вам доброго, хорошого, теплого і приємного. Сьогодні вирішила на вулиці зробити якийсь розклад. Так що відчувається, що хочу якийсь розклад зробити. І чомусь так захотілося іменно на вулиці. Тут в мене такий от маленький столик є, квіти мої видно. І захотілося мені тут на природі, пташки співають, тепленько, гарно, а теми не знаю. От відчуваю, що щось потік хоче сказати, але не знаю теми. Взяла природню карту, колоду колесо року. І зараз думаю, що з простору візьмемо підказку, який розклад треба. І кому він буде треба, простір підкаже. Якщо у когось був запрос, що треба якась корекція, то простір підскаже і тему. І так на нього подивлюся для вас якийсь розклад сьогодні. Колоди просто запитаю зараз простору, через колоду, через інструмент таро, яку тему зробити сьогодні для вас розкладу. Тому що, ну, є чуття, що треба, а от теми немає. А теми не знаю. Хто робив з вас запрос, хто з підписників хотів подивитися, яку тему, прошу простір, дайте відповідь, на яку тему робимо розклад. Про самотність, да? Хтось хоче десь до других берегів вже пристати. Дивіться, може хтось хоче кудись якісь переїзди поїхати. Поїхати десь, переїзд якийсь зробити. Про самотність, про якісь, може, ну, відлюдник, звісно, він має багато значень. Це перша самотність і мудрість. Це мудра вже людина, доросла людина, якій чомусь у вас є якась важкість, але при цьому ви людина мудра. Важко йти, бо вже немає фізичного здоров'я. От, ну, по карті дивимося, тут холодно, але все одно людина похилого віку, все одно фонарик в нього світить, все одно він йде, незважаючи на холод, на те, що йде сніг, людина йде вперед. Сама пробирається, так сказати, крізь терни до зірок. Ось так і тут тема розкладу сьогодні буде для таких людей, хто такий запрос давав, що самому важко долати якісь, може, нові берега, переходити. Може, та ж поїздка може бути темою, але важко, тому що ви сам, сама. І думаєте, що як буде, що буде, ну, підтримки якоїсь би хотілося. От тут така буде тема розкладу. Тема розкладу, тобто про Про те, що тут, вибачайте, бо, звісно, бо звуки є не тільки пташки, є тут вулиця, я на подвір'ї, і тут <laughs> мотоцикл проїхав, бус проїхав, так що в мене дорога за забором. Тому за звуки, крім пташок, вибачайте. Так що щодо теми, тема буде розкладу така, що про якісь... Я ще придумаю, як її назвати, точніше. Але тут йде підказка для людей, які, дивіться, якщо ви не самотні фізично, є у вас хтось поряд, то ви себе відчуваєте чомусь самотньо в душі. Хоча ви мудра людина. Мудра людина. Доволі зі знаннями глибокими такими. Душа може бути у вас вже, якщо у вас на діагностиках інших випадало, що у вас стара душа, як то кажуть, вибачайте за слово стара, ну так кажуть, коли ж багато перевтілень пройшла, то може бути душа, оця стара, що, ну, то вона може мати знання ще з інших перевтілень минулих. У вас це є. Ви людина мудра, ви людина знаюча, ви людина навчена досвідом життєвим уже. Але чомусь ви відчуваєте себе, якщо не зовні, то всередині самотньо. І ось зараз для вас буде порада. Давайте так, давайте пораду. Для таких людей. Тобто сигніфікатор я вам описала, що підказав простір через таро. А порада буде вже для вас, ось зараз я розкладу на вашу якусь ситуацію по дні колоди. Я так розумію, що у вас є якісь плани, в когось переїзд, в когось розпочинання чогось нового, але так як то шість мечів, то ну, воно трохи не дуже, можливо, хтось боїться, хтось може не розуміє, чи буде з того результат, не впевнений хтось, хтось там ще щось. От, тобто щось, якесь починання, якийсь переїзд, якийсь, взагалі може бути там переїзд для вас і такий важливий, робити його чи не робити. Хтось на нове місце роботи хоче перейти, хтось поміняти місце проживання назавжди, хтось там просто змінити локацію тимчасово хоче, ну щось отаке, там по днові колоди. І от давайте, якщо у вас таке є, якщо ви така людина, яка я описала по відлюднику, якщо у вас таке є, як я описала по дну колоди, яка була підказка, давайте зробимо для вас пораду. Порада. Порада для людей. Тих, хто прийшов на канал, для тих, хто пізнав себе по сигніфікатору, а для вас порада. Дивіться, перевернувся світ. Перевернувся світ. Башня для вас порада. Король Пентаклів. Десятка пентаклів. І шість пентаклів. Тут, ну, така іде сфера, порада вам іде на якусь більш сферу оцю робочу, бо пентаклі, грошову, Світ перевернувся, дайте подумати, для вас порада. Ну, вам треба щось закінчувати. От навіть так. Навіть отак. Дивіться, бачите. Навіть так буде краще, будуть краще карти говорити, краще грати буде, якщо воно буде отак. Так як світ перевернувся сам, то не триплетом викладаю, а отак. І дно колоди тут допомога йде, якась допомога. Вам прийде допомога. По башні вам треба щось зруйнувати. Вам треба зруйнувати якийсь світ, щось закінчити. Даремно, напевне, світ перевернувся. Треба щось зруйнувати. Можливо, навіть ту самотність. Якщо ви дійсно самотня людина, не тільки в душі, а ще і так, ви самотні, ви самі, то вам треба це зруйнувати. Цей світ свій закінчити, і тут, якщо ви жінка, дуже підійде. Дивіться, якийсь є мужчина у вашому просторі, який вам пропонує, можливо, допомогу. Поки що допомогу якусь там, дружбу. Може, там спонсор якийсь вас хоче вашим спонсором бути, хтось дружити, хтось там, ну, просто може банально бути десь вас там підвести, ніякі там кошти за це не взяти, чи там по дому щось допомогти, ну і так далі. Якщо ви жінка, це дуже підійде вам, що якщо ви самотня жінка, по відлюднику, по сигніфікатору, як у нас було, то там ще по відлюднику, що ви мудра, і тому, дивіться, ви закінчуєте отой світ, башня розрушить свій світ, який ви собі створили. Ви створили якийсь такий мірок, так да, як сказати, що буду сама, самій добре, можливо, і важкувато по тому відлюднику, як там він іде у цьому, у холоді, в темінь, але він йде, він йде вперед, він світить своїм фонариком, тому що мудрості, знань хватає. Так, але все одно, якщо ви людина, жива людина, живете в цьому перевтіленні, в цьому світі, вам дано чомусь це життя тут. І є люди, які хочуть з вами бути, які хочуть вам допомогти. Якщо вони до вас, просто слухайте своє серце, якщо вони до вас з щирістю, з добротою, не відмовляйте тим королям, які десь є поряд вас. Можливо, це конкретно якийсь один. Можливо, це якась машина, вибачайте, <laughs> бо я думала, що біля мене стоять, був би розклад закінчився. <laughs> Да, було б погано, ні, то воно щось притормозила машина, щось там сталося. То дивіться, вам треба руйнувати той мірок, який ви створили, тому що якщо є у вашому просторі мужчина, чи може якийсь один, який щиро до вас, зі щирістю, з добротою, відчуйте серцем, що він до вас дійсно щиро та людина, і не відмовляйте йому в його пропозиціях, допомоги. А тут не просто допомога, комусь може зіграти поки що тільки допомога, але намір, дивіться, тут десятка пентаклів. Це дуже гарна допомога, це ще й сім'я, це ще й сімейна карта, родинна.
Тут, звісно, вам тільки вирішувати, як влаштовувати своє життя, але людина, якщо у вашому просторі є мужчина, який вам щось пропонує, він з гарними намірами, бо тут, дивіться, десятка пентаклів. І вам треба зруйнувати, ця карта перевернулася світу, то закінчити. Тобто, чому я кажу зруйнувати, бо башня, а світ – це закінчення. Це ну, поставити крапку у тій своїй самотності. Ну так, це для самотніх отак програється. А якщо ви навпаки мужчина дивитеся мене, то це тут ви випали пентаклевий король, який теж, якщо ви самотній мужчина, то вам тут підказка йде, створюйте вже сім'ю. Вам треба створити сім'ю. Самотність – це не ваш коньок. Тут вам якась допомога буде, навіть, можна сказати, вищих сил прийде, що якщо у вас немає на меті ніякої гідної там людини, з якою ви хочете бути, то вам прийде допомога, ця людина з'явиться. Ну, тобто, це якщо ви сам мужчина, то це ви й випали. Ну, а для тих, хто тут тема не стосунків ніяким боком, все у вас в стосунках добре, у вас є там чоловік чи дружина, все у вас добре, то тут вам просто треба зруйнувати той мірок, що ви десь, можливо, от це приїзди, я казала, так, от ви причепилися до того місця проживання, боїтеся, вам треба щось міняти вже, у вас якісь відкриються нові перспективи в новому місці, а ви боїтеся. І ось вам тут йде підказка, що отой світ, в якому ви вже створили його, вам треба його, ну, вже зруйнувати, там то місце насиджене, воно вже вам може не підходить. Ну, це для тих, хто так дійсно там поставив питання міняти місце проживання, якісь переїзди, так як по дну колоди там було, що переходити на інший берег, чи міняти роботу, це теж підійде. Це одинакова трактовка для тих, хто місце проживання хоче поміняти, чи роботу. То вам треба закінчувати так, на тій роботі чи в тому місці проживання, вам тут по світу, ви там уже нічого нема для вас толкового, вже сам всесвіт вас виштовхує звідти, тим більше, якщо дивіться, якщо у вас йдуть якісь такі перипетії, якісь, дивіться, це, щоб ви знали, що коли йдуть якісь негаразди, то це йдуть підказки від Всесвіту, що вас звідти вже виштовхують. З якогось місця, чи з якихось стосунків, чи там з роботи, ну і так далі. Коли там йдуть такі сплошні негаразди, коли там все, як то кажуть, валиться з рук, там, чи там вас ще, не дай Бог, якщо робота підставляють, чи там ще щось таке, ну, я не буду зараз тут перечисляти, тут дуже багато можна. На різну сферу можна дуже багато що перечислити. Там, так само на місце проживання, так і так далі. Щось там дуже багато йде таких негараздів, як череда.
І вони не схожі ніби на магічні ніякі, що вас там хтось попортив, але якесь таке буденне, ну воно вам неприємне. Якісь такі речі такі якісь ідуть, як якісь, ну, такі неудачі, просто тупо, тупо неудачі. То дивіться, це вас просто Всесвіт виштовхує. Тим більше тут в цьому розкладі це дуже похоже, що сам Всесвіт вас виштовхує по цій башні, він руйнує той мірок, який ви собі створили, бо він вам не відповідає. Розумієте, ви як застрягли, можливо, в якомусь болотці, і там собі думаєте, що вам добре. Але вийдіть звідти, і ви побачите, що ще бувають моря і океани. Не тільки там, ну, болото, це так, скажімо, якась балточка, да? А ще є, якщо у порівнянні з океанами, а ще є і море, і океан. І тому Всесвіт вас уже звідти виштовхує, і він вам створює цю башню, щоб ви пішли в якусь перспективу. Бо тут по пентаклях, можна сказати, для тих, я кажу, це для тих, хто у кого з стосунками все гаразд. Для тих, трактую тут зараз про переїзди, там, зміна місця проживання, роботи, ну і так далі. Тут вас виштовхують по пентаклях, що вам там буде краще, вам допоможе якийсь мужчина, якщо ви жінка. Знайти хороше місце роботи, хорошу там квартиру, якщо ви переїхати зібрались і так далі. Якщо ви сам мужчина, то все у вас буде добре, не бійтеся, ви будете в стабільності, в ресурсі, там на якесь нове місце, може хочете поміняти нове місце роботи. Але у вас є якийсь страшок, ви не хочете виходити з того свого мірка. І тут вам йде порада, що по цих пентаклях, що все буде добре. Буде у вас і стабільність, і ресурс, і будете стійко стояти на ногах, сидіти на троні. Тут у даному випадку, як на карті намальовано, звісно, завжди королі, це вони сидять. Ні, ну я, звісно, колоди де й стоять, неважливо. Метафору ви зрозуміли. Будете стійко стояти на ногах, це пентаклі, все буде стабільно, все буде добре. І хто б ви не були, чи чоловік, чи жінка. Ну, якщо жінка, тут просто, ну, для жінки дуже багато зіграє, що якийсь мужчина поможе. А якщо ви сам мужчина, то, ну, можливо, вам якийсь друг поможе, там, родич. Або ви самі з цим королем тут граєте, що все буде у вас добре, ви там навіть якщо на новому місці якомусь, для мужчин тут так може зрезонувати, що ви навіть сім'ю можете знайти. Ви будете в такій стабільності, що ви знайдете сім'ю, якщо ви самотній, бо то, що не якщо, а тут по відлюднику, по сигніфікатору для багатьох так і зрезонує, що самотній. Тільки для тих, хто самотній в душі, то це інше питання. А як для тих, хто самотній в фізичному плані, то тут зіграє оці карти порада, що ви на тому новому місці. Навіть роботи, якщо поміняєте роботу, ви там з кимось можете познайомитися, зав'яжуться якісь стосунки, і ви навіть здобудете сім'ю. Так, ну це комусь так зрезонує. Розумієте, тут вас багато і кожному по-різному зрезонує. Я навіть усе уловити не можу, потік так почав вже йти.
що не можу все там уловити. Уже на 15 хвилин говорила одним відео, одним розкладом, ой, вибачаю, <laughs> одним варіантом. А потік якраз зараз почав йти для різних-різних людей. Получається, що дуже багато кому це допоможе. Ну, але все одно, пам'ятайте, розклад цей для тих, так як сигніфікатор випав відлюдником нас, підказка була з простору, то це ви людина самотня. Більшість людям тим програється, хто самотній у фізичному плані. Ну, якийсь відсоток і для тих, хто має сім'ю вже. Теж програється, але у вас менше все-таки. То вам тут просто йде про місце роботи, місце проживання. І для тих, хто сімейний, тут вам йде підказка, порада, що ви так як то, що своєю сім'єю, ви як вийдете на якийсь новий рівень по десятці пентаклів, вам як рід допоможе. Ви як багатші станете, просто так сказати, більш будете в достатку, якщо по-простому. Якщо ви перевезете, от, наприклад, ви в сім'ї, ви не самотні, по відлюднику, там в душі ви така людина мудра, знаюча, з досвідом, але вам не вистачає якогось там ресурсу десь переїхати, ви хочете поміняти якесь місце проживання. І ви щось боїтеся. І тут вам йде підказка, зруйнуйте, той мірок зруйнуйте по цій башні, переїхайте сміливо разом з сім'єю, і ви там, як то, що будете, <clears throat> ну це так чесно кажу для сімейних, ви будете краще жити в тому місці проживання. Це я приклад навожу на місце проживання для сімейних. Хто на цьому розкладі притягнувся сімейний. По відлюднику ви така людина мудра, знаюча, то ви і на новому місці не маєте чого боятися, що у вас щось не вдасться, щось не вийде. Ні, дивіться, яка тут гарна карта. Ви свою сім'ю, як то що всю, на вищий рівень якийсь витягнете, матеріальний навіть, в якомусь аспекті матеріальний. Хоча, ну, пентаклі тут воно і є, в достаток більше вийдете. Якщо ви зараз, наприклад, там разом з сім'єю проживаєте десь в одному місті, там, державі, неважливо, і ви там маєте на нужди лише закриваєте, то те, куди ви вже задумали приїхати, але чогось боїтеся, думаєте, що не зможете, не витягнете, все ви зможете, вам допоможуть, у вас допомога буде. Допомога буде або людей, або взагалі від вищих сил вам прийде допомога. Все ви зможете, все у вас буде добре. І там ви будете вже мати достаток, що ви зможете собі вже навіть відкладати, дозволити не тільки нужди закривати, а дозволити собі якийсь ресурс мати на щось більше, на відпочинок і так далі. От це такий приклад я привела. А ви собі відштовхуєтесь від того, хто сімейний, бо більшість, так як я по відлюднику спочатку протрактувала, що розклад більшість для людей самотніх, але хто не самотній, а просто по відлюднику така мудра людина, з мудрою душою, з давньою такою душою, зі знаннями, з досвідом. По сигніфікатору цей розклад для таких людей. Але ви у сім'ї все гаразд, ви не самотні фізично, на фізичному рівні, то для вас тут дуже гарно програється, що якщо ви думаєте щось міняти, то так, не переживайте, не переживайте, не бійтеся тої башні, навпаки, ви то зруйнуйте і у вас все буде добре. Так що, ну так от ніби вже вичерпала все, як могла. З усього розкладу, все, що могла, все ніби дістала. <clears throat> Якщо щось комусь ще не зрозуміло, якщо я не проговорила якусь там, ви знаєте, це таке, не забувайте, загальний розклад, тут абстрактно, тут все для всіх не зможеш сказати. А ще може бути, що розклад загальний, він не всім він і не повинен всім резонувати. От хто для себе щось почув, той почув. А хто почув щось для себе, але якийсь там нюанс не зрозумів, пишіть в коментарях, я вам ще підкажу, дам підказку. А якщо вас щось зацікавило, що дуже схожа тема для вас, дійсно простір вам зараз щось передав, але ви хочете більш уточнень конкретних, бо це все-таки загальний, то тоді пишіть в особисті повідомлення і розберемо вашу тему особисто, що, звісно, велика є різниця, що загальне, а що особисте. Так що така сьогодні була підказка від простору для таких людей, які щось планують зробити, але мають якусь непевність чи ще щось, то оце для вас, це було для вас. І з усього, що я наговорила, беріть щось своє. Є ваше тут добре. Буду рада, що вам підійшло, зрезонувало, і буду вдячна за ваші відгуки, коментарі. Якщо не підійшло, то просто забудьте, перегорніть і все. Це загальний розклад. Всі розумні люди розумієте, що таке загальний. Якщо не ваше, то нічого на себе не тяніть. Все, дякую вам всім за увагу. Пишіть відгуки. Хто не підписаний, гості каналу, підписуйтеся на канал. Хто хоче особистий розклад, звертайтеся за номером телефону, який завжди є в описі каналу під відео. Там я не завжди встигаю поставити, буває забуваю там редактую відео, і буває, що номер телефону поставила, буває, там щось не встигла, побігла щось там <laughs> десь далі і забула. Там, ну, таке буває у мене. Під деякими відео є телефон, під деякими нема. Але в описі каналу він там прикріплений завжди. Так що, якщо потрібна особиста консультація, то опис відео, тобто, кажу відео, вибачаюсь, каналу, опис каналу, там є завжди мій номер телефону. Все на все вам добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі. Сил вам, сміливості вам. Сміливості вам зруйнувати той мірок, який вам вже не потрібен, і йти щось у нове. Так як на розкладі вам вийшла підказка, отож бажаю вам щиро, щоб у вас вийшло все, що ви задумали.